Здоровенькі були! Ми продовжуємо показувати для вас особливі українські страви, і в цьому відео ви побачите дуже цікавий автентичний зелений борщ з Полісся, який ми зняли два роки тому у Рівному на фестивалі Мацик. Ви дізнаєтесь, що таке гороб'юшка і який ще секретний складник кладуть у борщ та чим його можна замінити. Борщ вийде дуже ароматний та смачний, хоч і пісний. Ви на каналі Наші Бесаги, де ми досліджуємо домашні українські страви в різних куточках України. Якщо ви тут вперше, підписуйтеся на канал. Також не забувайте ставити реакції, писати коментарі про ваші борщі та інші страви і, звісно, поширювати відео для популяризації українського смачного контенту.
Е, сьогодні ми готуємо зелений борщ з гороб'юшкою.
Наберіться трішки терпіння і ви дізнаєтесь, що таке гороб'юшка, а тим часом розпочинають варити борщ. Ця страва готується відносно швидко. Паралельно з підготовкою овочів ставлять на джерело тепла каструлю з водою. Коли моркву вже нарізали на ось такі соломинки, її кидають на підігріту сковорідку з олією для подальшого легкого обсмажування. На низькій температурі яскрава морква пасирується і чекає наступного складника, щоб з ним утворити засмажку для борщу. Моркву постійно помішують, щоб вона рівномірно просмажувалася з усіх боків і не встигала пригоріти. До речі, про наступний складник – це сушені білі гриби. Морква десь готувалася до десяти хвилин, і тепер до неї кидають гриби. Ці гриби перед приготуванням замочили на сорок-шістдесят хвилин в підігрітій воді, щоб вони розмокли і їх можна було теж посмажити з олією. До речі, гриби на Поліссі сушать по-особливому, в пічці на соломі.
Самі збирали, сушили печки на соломі.
Тим часом вода вже нагрілася, її підсолюють і кидають потрібні складники. Першою у воду додали порізану цибулю, а потім нарізану картоплю. Картоплю нарізали дрібно, щоб зручно було подавати потім борщ, але в домашніх умовах нарізка може бути і грубшою. Засмажка на очах стає все апетитнішою і апетитнішою, візуально вже натякає, що вона готова до подальшої кулінарної обробки. Ось саме той момент, коли вже її можна кидати в баняк. Засмажка кидається відразу після картоплі. Все це разом має готуватися до готовності картоплі. Гриби за цей час ще поваряться і віддадуть частину аромату у воду, а тим часом перейдемо до гороб'юшки.
Гороб'юшка, щоб ви знали, це у нас називається такий дикий щавель. Після зими, коли сніг сходить і починає зеленіти трава, першим ділом у нас на полях починає зеленіти е, така гороб'юшка. І люди побачили, що горобці клюють оцю зелень, і діти почали її щипати, почали її їсти. І люди бачать, що це воно таке кисленьке, значить його можна додати в якусь страву. І от вони придумали, щавлю як такого колись не було, ви знаєте, ніхто його не висівав, це був дикий такий щавель. Він росте такими невеличкими купинками, скрізь по лугах, по полях, особливо у нас на Поліссі поширений. І люди варили з нього борщ. Але ми ще його трішки урізноманітнили і додали ще трішки вітамінів. Ми сюди додаємо ще кропиву. Кропива у нас попередньо запарена.
Якщо ви подумали, що кропива – це той самий секретний складник, то ні, буде ще один в кінці. А тим часом дикий щавель та кропиву з Полісся дрібно січуть, щоб кинути у борщ, коли прийде час. Паралельно з борщем дівчата готували поліські млинці на сироватці. Особливістю цих млинців є те, що вони пухкі, як оладки, і смажаться на всю сковорідку, як звичайні млинці.
Ми готуємо млинці наші поліські.
Ось уже перший млинець спечений, ви бачите, він такий великий, як сонце.
Ось така вона різноманітна та багата наша українська кухня. Якщо ви помітили, тоді ще країна носила маски, зараз про це вже забули. І сотні тисяч людей замінили маски на каски, балаклави і бронежилети, щоб захищати нашу країну. Тому ми всі разом повинні єднатися та продовжити донатити і підтримувати Збройні Сили України, щоб наближати нашу перемогу і повернутися до мирного життя. Борщ підсолюється за смаком, його вигляд стає все смачнішим і смачнішим. І коли картопля зварилася, це сигнал, що можна закидати посічений букет весняних вітамінів всередину. До речі, пишіть коментарі під цим відео та доповнюйте своїми рецептами зелених борщів. Неймовірна кислинка летить, не задумуючись у воду, і доповнить борщ тим незрівнянним смаком. Але де ж той найсекретніший складник, про який ми згадували на початку?
Борщ буде із е, в'юнами.
Так, цей пісний зелений борщ буде з в'юнами з Полісся. На Поліссі в побуті присутній спосіб сушити в печі не тільки гриби, а ще й рибу. І на фестивалі, окрім мацика, сирів, можна було купити сушені карасі. А от в'юни не продавалися, бо цей поліський ексклюзив зараз рідкість. Їх привезли виключно для борщу.
Поза, позавчора, позавчора їх виловили і спекли в печі на соломі. Вже він добігає кінця. Зараз, зараз ми будемо кидати в'юни.
Сушені в'юни знімаються з дерев'яної палиці і кидаються в каструлю. Тут головне не переборщити з ними, оскільки можна зіпсувати смак. Так вони мають проваритися п'ять хвилин, і борщ готовий. Всі напевно подумали, що ж то за такий рецепт, таких в'юнів на базарі не купити. Взагалі такий борщ можна готувати і на м'ясному бульйоні, але якщо дуже хочеться наближений смак до цього, тоді в'юни можна замінити на іншу рибу.
Якщо в кого буде бажання цей рецепт використати, то замість в'юнів, звичайно, можна додати рибку. Можна карася там печеного чи коропа, тобто це вже на ваш смак.
Не бійтеся експериментувати, дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, з вас вподобайка, коментар, поширення.